Привіт! Я твій вчитель математики Стас Дмитрович. Сьогодні урок ми проведемо з моїм колегою, військовим з позивним «Капітан Відрізок».
Вітаю, друзі! Я капітан Відрізок. У моїй справі кожна відстань має значення. Відрізок – це частина прямої, яка має початок і кінець. Або ще говорять, частина прямої, що обмежена двома точками. Наприклад, я стою тут, а укриття ось там. Відстань між нами – відрізок.
Правильно, капітане. Відрізок ми позначаємо двома точками, наприклад, А і Б. А тепер, діти, давайте перевіримо себе. Якщо відстань між двома солдатами становить 300 метрів, то що це у геометрії? 1, 2, 3, 4, 5.
Це відрізок, довжина якого дорівнює 300 метрів.
А якщо між бліндажем і спостережним пунктом 120 метрів, то що це? 1, 2, 3, 4, 5.
Це теж відрізок від бліндажа до пункту. Довжина 120 метрів.
Військовий має добігти до укриття за 80 метрів. Що це у математиці? 1, 2, 3, 4, 5.
Це відрізок від військового до укриття. От бачите, друзі, відрізки – це не лише математика на папері. Це відстані, які вирішують долю на полі бою.
Тож пам'ятайте, знання про відрізки допомагають і в школі, і в житті.
А головне – знання – це наша найсильніша зброя.
Прийми, будь ласка, від наших учнів та батьків дрон, який допомагатиме тобі на полі бою, і ти будеш бачити всі відстані з висоти.
Дякую. Ця пташка дійсно гарний помічник. З її допомогою я швидко визначу всі відстані до ворога, і перемога буде наша.
Дякую, друже. Ти дуже нам допоміг зрозуміти, що ж таке відрізок. А тепер я доповню ваше уявлення про відрізки ще цікавими фактами. Довжина відрізка – відстань між кінцями відрізка. Кожний відрізок має певну довжину, більшу від нуля у заданих одиницях вимірювання. Середина відрізка. Точка, яка ділить відрізок навпіл. Точка Б – середина відрізка АС. АБ дорівнює БЦ. Властивість вимірювання. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин відрізків, на які він розбивається будь-якою його точкою. АС дорівнює АБ плюс БЦ. Властивість відкладання. На кожному промені від його початку завжди можна відкласти відрізок заданої довжини, і до того ж тільки один.
Порівняння відрізків.
Рівні відрізки мають рівні довжини. Якщо АБ дорівнює 2 см і СД дорівнює 2 см, то АБ дорівнює СД.
Менший відрізок має меншу довжину. Якщо АБ дорівнює 2 см і СД дорівнює 5 см, то АБ менше СД.
Два відрізки, що дорівнюють третьому, рівні між собою. Якщо АБ дорівнює СД і НК дорівнює СД, тоді АБ дорівнює НК.
Якщо ти щось не запам'ятав, то раджу переглянути відео ще раз. До зустрічі!
Математика — це просто, лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай. Математика — це просто, лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай.